Цікаве родинне дозвілля, яке поєднало змагання і відпочинок на природі, влаштувала шахово-шашкова федерація для юних вихованців цієї інтелектуальної гри. Турнір із шашок серед дітей і батьків зібрав 11 команд. Ну а хто став кращим, бачила Ольга Яцюк.
Сімейне інтелектуальне дозвілля організували на території молодіжного центру у центральному парку Луцька цієї неділі. Дітей, батьків і навіть дідусів об'єднав шашковий турнір.
Це турнір, скажімо так, який має спортивну складову, але також має дозвілля. Да? В команді два учасника, дитина та хтось із родичів, це може бути тато, мама, бабуся, дідусь або брат, сестра. Вони йдуть в одній команді, але грають вони окремо. Тобто, якщо діти грають тільки з дітьми, а батьки з батьками.
Аж три покоління родини Малесиків прийшли випробувати свої сили. Зізнаються, захоплення шашками у них є сімейною традицією.
Нашу любов дівчатам до шашок прищепив дідусь, і він сьогодні теж має участь і честь приймати участь в цьому турнірі. Він теж сьогодні гравець, а я вболівальник, тому що дідусь і тато професіонали, і дівчатка наші теж. Владислава і Вероніка, вони вже давно з самого дитинства захоплюються цим видом спорту, дуже їм подобається, приймаємо участь у всіх турнірах, дуже подобається. І дуже ми сьогодні завзято вперед прямуємо до можливої перемоги.
Перший раз я, напевно, сіла за дошку в зовсім маленькому віці, в років 6-7. Я тоді була в першому-другому класі. Мене дуже захоплює ця гра, я відчуваю смак перемоги, коли граю. Я вмію приймати поразку. І, в принципі, мені гарно вдається цей вид спорту.
Це дуже улюблена гра нашої всієї родини. Ми дуже багато разів можемо грати в неї ввечері, так само, якщо в нас є вільний час.
Змагання тривали 7 турів за швейцарською системою по 6 хвилин. Молодші учасники грали дуже швидко, майже миттєво реагували на зміну ситуації на дошці. А дорослі, навпаки, довго продумували різні комбінації, адже не хотіли програвати, щоб не підвести своїх дітей. В підсумку до трійки сильніших таки вдалося пробитись родині Малесиків. Третє місце виборола команда у складі батька і дочки Володимира та Владислави. Срібними призерами стала родина Чепелів, родом із Запоріжжя. А перемогу вибороли батько з сином Голдуни. Як зізнаються, навчились грати у шашки лише півроку тому. А цю перемогу присвячують мамі до дня народження.
Ми дуже хотіли виграти перше місце. Ми тренувалися дуже сильно. І в нас вийшло.
Хотів, щоб він чимось займався. Я з дитинства з 3 років грав в шахи. Думав його на шахи відправити. Але коли ми прийшли, тренер його побачив. Вони спробували, перше заняття було шашок, вони спробували, каже, що в нього буде получатися. За 6 місяців в нього вже є купа медалей, в нього є дорослий розряд, вже практично третій.
Так якби за короткий час є такі досягнення.
Спільне родинне дозвілля завершилось по-святковому. Переможці отримали чудові нагороди від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», і кожен учасник міг скуштувати смачного куліша, який приготували організатори.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» завжди радо підтримує такі ініціативи, а зокрема це свято, як ви сказали, вже і для діток, і для батьків, що вони можуть вихідний цей день провести разом в нашому відносно спокійному місті.
Гарний літній вихідний у родинному колі ще й з користю запам'ятається як дітям, так і дорослим. Ольга Яцюк для новин на часі.